Хоч гукай, не гукай, а літа не почують, все біжать і спішать, як глуха череда. Коби знать, чи вони хоч човнами кочують, чи наосліп біжать, як сліпа череда. А навіщо? Хай діти оцінюють чесно. Ми жили. І дарма, що не всі ми орли. Як покличуть на суд, ми спокійно воскреснем. Хай історія судить. Жили, як могли. Та воно то гуртом під історію можна, там проскочиш, а там проведуть ордени. Інша справа сини. Чи наважиться кожен з нас воскреснуть, коли зажадають сини?